Використовував військовослужбовців та курсантів як рабів та змушував будувати собі маєток. У Хмельницькому СБУ затримала проректора Національної академії Держприкордонслужби. За даними Української правди, йдеться про полковника Петра Ткачука. Він організував безкоштовну будову власного маєтку, а працювали на ньому не будівельники, а його підлеглі, наші захисники. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні розповім, як одні боронять кордон, а інші будують собі кухню-студію коштом рабської праці військових та скрадених матеріалів. Обов'язково підпишіться, бо ця історія заслуговує вашої уваги. Проректор академії, як з'ясувалося, був великим фанатом принципу «роби, як я сказав». З початку повномасштабного вторгнення він не раз відряджав курсантів та офіцерів у відрядження. Офіційна мета начебто об'єкти забезпечення, а фактично будівництво його приватного будинку у Хмельницькому. За версією слідства, посадовець організував таку схему. Підлеглі мали їхати на виконання службових завдань, але замість цього виконували оздоблювальні роботи, копали, штукатурили та монтували своїми руками, у свій час, за свій рахунок, а точніше, за наш із вами спільний рахунок. СБУ задокументувала кілька таких відряджень. Оформлювалися вони офіційно, зі всіма паперами, звісно, із зазначенням вигаданих причин, так, щоб усе виглядало законно. Насправді ж ці люди будували будинок, поки їхні колеги захищали кордон або готувалися до бойових завдань. Посадовець, за версією слідства, не тільки використовував людей, а й покривав усе документально. Підробка наказів, службових записок, звітності. Під час обшуку виявили і інші деталі: підтвердження виконаних робіт, свідчення, а також перелік осіб, які брали участь у незаконній схемі. Матеріали долучені до провадження. Що ще цікаво, так це те, що практично весь будинок складався з крадених з академії матеріалів та речей. Буквально всюди слідчі знаходили інвентаризаційні номери.
Працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та у приміщеннях навчального закладу. На території будівництва виявлено велику кількість майна з інвентарними номерами академії, зокрема ліжка, кондиціонери, обігрівачі, сувенірну продукцію, а також будівельні матеріали, плитку та ламінат, які були придбані за кошти державного бюджету.
Наразі проректору повідомлено про підозру. Йдеться про перевищення військовослужбовцем влади чи службових повноважень в умовах воєнного стану. Проректору загрожує до 12 років позбавлення волі. СБУ та ДБР продовжують слідчі дії. І, судячи з обсягів задокументованого, ця історія може бути лише початком.
Напишіть у коментарях, що думаєте про такі історії, чи були схожі випадки у вашому місті чи структурі. І головне, поширте це відео, бо поки одні воюють, інші будують собі палаци на чужому горбі, і ми з вами маємо їх зупинити. Солдати КНДР та Єгипту пройшлися по Красній площі в Москві. Так, мова про так званий парад Побєди. Під час нього з міркувань безпеки одночасно обмежили інтернет, зупинили банківські термінали і скасували понад сотню авіарейсів. І це ще далеко не всі веселі нюанси цього шабашу. У цьому випуску покажемо, як зрадник Царьов шукав себе в строю, скільки медалей потрібно помістити на грудях, щоби Путін тобі подякував, і хто дарував ящик горілки російським мародерам, а потім передумав. Я Микита Гаврилюк, і якщо вам здається, що гірше вже не буде, то ви ще не бачили, як Дональда Трампа виставили у так званий безсмертний полк. Підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, який момент цього параду здався вам найбільш безглуздим. На Красній площі в Москві відбувся парад, але не обіцяної побєди, а радше парад поганого смаку та історичної амнезії. У колонні делегації з Лаосу, Монголії, Китаю, КНДР та Єгипту. Країни, які до Другої світової війни мають приблизно стільки ж стосунку, скільки Путін до демократії. Але ж хіба це стане на перепоні у Кремля? Вони навіть на самих трибунах примудрилися створити проблему. Диктатора Лукашенка і демократа Вірменії Пашиняна посадили поруч, а вони терпіти одне одного не можуть. І це лише початок, бо за кілька метрів позаду делегація з КНДР. Генерали в орденах, які буквально тягнуться від плеча до пояса і нижче до колін. Склалося враження, що якби хоча б ще одну медальку додали, то піджак просто розірвався би. Але саме це, схоже, Путіна і привабило, бо він особисто прийшов їм подякувати.
Мужество, героизм. В конце апреля Владимир Путин поблагодарил лидера страны Ким Чен Ына и подразделения Корейской народной армии за содействие в освобождении приграничья.
Окрім корейців, симпатію Путіна завоював президент Гвінеї Бісау Умару Ембало. Я не матюкаюся, це його так звати. Він, як справжній дипломат, тільки побачив кремлівського упира, радісно вигукнув: «Друг, здорово!» Ось вони, стосунки братніх держав.
Друг дорогой, привет. Как дела? Себе. Yeah. Let's go. How are you?
Ну, ще з цікавого, на параді показався зрадник України Царьов. Змучений, нестрижений та не дуже тверезий.
С праздником Победы всех! Мы победим!
Царьов, до речі, був не єдиним привидом з минулого, який виліз на цей кремлівський шабаш. До нього долучився і головний кінокаратист 90-х років Стівен Сігал. До речі, нагадаю, що він не лише відкрито підтримує війну Росії проти України, він активно брав у ній участь. Як пропагандист він намагався виправдати російський удар по колонії в Оленівці. Тоді загинули щонайменше 50 українських військовополонених з Азовсталі. Ну, добре, про окремих персонажів згадали. А що там з росіянами? А у них було весело, бо святкування параду – це не лише про марш, це ще й про ізоляцію, мобільний інтернет, зв'язок і навіть банківські термінали вимикали не лише в Москві. Обмеження зачепили десятки регіонів. Також у столиці скасували взагалі всі рейси. А на дахах будинків у центрі примостилися снайпери. А все чому? А тому, що вони нас із вами бояться. В соцмережах на тих, хто почав скаржитися, натравили кремлеботів. І вони всі, як один, казали ось таке.
Ну нічого не поробиш. Якщо так потрібно, то нехай. Краще трохи посидіти з перебоями, ніж піддатися нападу ЗСУ в такий священний день.
Тим часом у Нижньому Новгороді в параді брав участь велетенський літак Іл-76. Але місцевих, схоже, попередити забули. Місцеві буквально хапалися за серце, бо думали, що ЗСУ прилетіло їх бомбити. І тут ми переходимо до улюбленої пропагандистської акції Путіна, так званого безсмертного полку. Ну, це того, де дідов на палці носять. Тільки цього разу в онлайні. Ну, по-перше, варто сказати, що відео було схоже на гру пасьянс косинка на старих комп'ютерах. Скільки розпилили грошей на цьому, невідомо. Однак виглядало воно, ну, дуже дешево. Ну і вже традиційно, жодної модерації. Тож нащадки ветеранів показали своїх абсолютно точно реальних героїчних дідів. Наприклад, лейтенанта Трампіна. Або ось дуже непідозрілі сержанти Пармезанов та Малих. Або як вам єфрейтори Перчаткін та Будьоний. <laughs> Так, це реальні фото, які правда крутили на цьому онлайн безсмертному полку. Але і на цьому не все. Серед Москви хтось розкидав листівки ящик горілки кожному учаснику СВО, буцімто від найбільшої мережі наливайок в Росії. Акція виявилася фейкова, але народ повірив, приходили, питали та дуже ображалися.
Кто-нибудь подскажите. Ящик водки дарят участникам СВО.
Тоже интересно.
Тоже хотелось бы узнать. А то сегодня приехали, а нам сказали, что это фейк. Такой акции нету.
І наостанок пісня. Цьогорічну репетицію проводили під групу крові Віктора Цоя. Так, пісню, яка колись була про свободу, про покоління, яке не хоче вмирати в ім'я брехні, сьогодні співали колони мародерів і диктаторів.
Це теж символ. Такий самий, як і георгіївська стрічка тепер. Пропагандистський інструмент, який використовують, щоб виправдати геноцид нас із вами. Тож, якщо хтось в Україні досі слухає пісні Цоя і каже «музика поза політикою», варто задуматися. А тепер слово за вами. Напишіть у коментарях, який момент цього параду видався вам найбільш абсурдним. І обов'язково поширте це відео, бо чим більше людей побачать цю комедію на кістках, тим менше залишиться охочих повторювати її сценарії. Угорщина готується до вторгнення на Закарпаття? Протягом одного дня з'явилося одразу дві дуже тривожні новини. По-перше, СБУ повідомила про затримання справжніх агентів угорської розвідки, які працювали в Закарпатській області. Шукали вразливі місця в нашій обороні і навіть аналізували, як відреагують місцеві мешканці, якщо у регіон увійдуть угорські війська. По-друге, в угорських медіа з'явився аудіозапис, зроблений ще у 23-му році. І на ньому міністр оборони режиму Орбана прямо каже, що Угорщина має готуватися до війни. Я Микита Гаврилюк, і в сьогоднішньому випуску ми не будемо кидатися словами, а просто покажемо факти, які вже є. А от що з цього випливає, це вже ви напишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал, бо це дуже і дуже важливо. Двоє агентів угорської розвідки затримані на Закарпатті. Вони полювали на координати українських ППО, зокрема на позиції зенітно-ракетних комплексів С-300. Це була не спонтанна ініціатива, а скоординована операція під керівництвом чинного співробітника військової розвідки Угорщини. СБУ підтвердила, агентурна мережа дійсно існувала і діяла активно. Зібрані дані включали місця розташування підрозділів ЗСУ, маршрути службових автомобілів Сил оборони і, що особливо тривожно, загальний стан обороноздатності регіону. Один із агентів особисто проводив розвідку на місці, після чого виїхав до Угорщини, де звітував перед куратором. Там він отримував готівку, оплату за виконане завдання і ресурс на продовження операції в Україні. Гроші за шпигунство передавали їм особисто, але за межами України. Ось повний перелік завдань одного з агентів Будапешту.
Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо?
Агенти мали дослідити, як поводитиметься місцеве населення, якщо на територію Закарпаття увійдуть угорські війська. Тобто не що якби, а як саме. Вивчення потенційного спротиву, готовності до співпраці, рівня лояльності чи страху. Причому контакт з одним із агентів встановили ще у 2021 році. За даними контррозвідки та слідчих СБУ, куратор активував цього агента у вересні 24-го року. Затриманому 40 років. Він виявився колишнім військовим з міста Берегове. Якраз на нього і лягла задача знайти місце розташування батарей ППО та прощупування настроїв населення. Інша завербована також виявилася колишньою військовослужбовицею. Вона тільки-но звільнилася з лав ЗСУ і мала передавати дані про кількість літаків і гелікоптерів на Закарпатті та про оборонні здатності її колишньої військової частини. Купували агентів грошима, подарунками та обіцянками надати громадянство Угорщини після виконання місії.
До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Обом зрадникам зараз загрожує довічне ув'язнення. І тут у гру входить друга новина, яка з'явилася буквально паралельно. Голова опозиційної до Орбана партії Тиса Петер Мадяр виклав аудіозапис, зроблений ще у 23-му році. На ньому, як зазначається, міністр оборони Угорщини Крістоф Салаї Бобровицький. Це не офіційна конференція, а внутрішня нарада. І на ній він фактично розписується у тому, що так звана програма омоложення командування була націлена лише на те, щоб поставити на чолі армії більш лояльних до Орбана людей. Ба більше, він каже, що Угорщина має готуватися до війни. Однак жодного уточнення, з ким саме вони мають воювати.
Це був найпростіший спосіб покінчити з мирним менталітетом і перейти до нульової фази на шляху до війни.
Слова ці лунали саме тоді, коли Росія почала новий наступ на українському фронті. І саме тоді угорські шпигуни вже залучали агентів на Закарпатті. Це може бути збігом, але може і не бути. Бо серед усіх сусідів Угорщини лише Україна не входить до НАТО. Лише в Україну тоді летіли ракети. І лише в Україні є регіон, у якому офіційний Будапешт роками плекає ідею захисту угорської меншини. Уряд Угорщини поки що не коментує ситуацію, як і наше Міністерство закордонних справ. А СБУ продовжує роботу над ідентифікацією всіх учасників мережі, бо двоє агентів – це верхівка. А що під водою, ми, можливо, дізнаємось згодом. Напишіть у коментарях, як ви це сприймаєте. Це лише збіг чи, може, підготовка до чогось гіршого? І головне, не забувайте поширювати цей випуск, бо про це мають знати якомога більше людей.
Дякую за вашу увагу. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Так ви дуже допоможете нам поширювати правду. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк.